Значить, перш за все хочу сказати, що дане приміщення прокуратури міста необхідне для, скажімо так, вже створені в даному приміщенні належні умови для працівників прокуратури для виконання покладених на органи прокуратури функцій. І вважаю, що доцільність надання цього приміщення на тимчасове безоплатне користування на 2 роки, ну, не повинна викликати сумніви, оскільки прокуратура міста взагалом не мала за час своєї діяльності зробила для територіальної громади і робить, і в подальшому буде робити і сприяти захисту інтересів громадян і захищати інтереси територіальної громади. На жаль, зараз я цифри при собою не маю, але думаю, що кожен з депутатів мав можливість упродовж року ознайомлюватися з тими публікаціями, з виступами в засобах масової інформації про результати діяльності безпосередньо прокуратури міста. Тому вже підтримати це питання.